Ruby, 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 Ruby.
Салют, хлопчики і дівчата. Нарешті вийшов наступний випуск після Нового року. І сьогодні ми попрацюємо над наступними речами. Перше, ми пофіксимо багу, яку я знайшов. Ну, в принципі, ви теж мали бачити в попередньому відео. Далі ми попрацюємо над стилями Bootstrap, доповнимо кнопки новими стилями і змінимо трохи grid структуру. І третє, ми попрацюємо над локалями, тобто додамо покращений переклад нашого сайту. Поїхали! Ми завершили на тому, що у нас форма показує помилку, що немає автора, коли ми намагаємося зберегти статтю. Це валідно, тому що ми не додали атрибут користувача, який зберігає власне цю статтю. Переходимо в контролер, відкриваємо Article Controller і йдемо до action Create. В action Create ми бачимо, що ми створюємо article, article new і в ньому передаємо парамси. Article params. Давайте знайдемо, де це знаходиться і що саме там відображено і що ми передаємо. Отже, ми знаходимо метод articleParams і бачимо, що тут у нас вказані лише title, body та preview image. Три атрибути. Про автора тут не сказано ні слова. Є два варіанти, як можна додати нашого автора. Перший з них — це просто додати в ці атрибути. Пишемо крапка merge, в ньому вставляємо автор і передаємо нашого поточного користувача. Це один варіант, але є красивіший варіант. Оскільки ми маємо зв'язок current user і article, ми можемо і використати його. Тож для цього ми забираємо цей merge, він нам не потрібний, воно зробить його автоматично. Замість article new нам треба написати current user articles, тому що у нас зв'язок в множині, і замість new build. Метод build – це той самий метод new, але засобами Active Record через relation, тобто в нашому випадку через articles. І в нього ж передаємо ті самі параметри article params. Переходимо в браузер і створюємо якусь статтю. Пишемо і title, пишемо і body, додаємо картинку, додаємо прев'юшку і тицяємо save. Create стаття і каже, що не може знайти інверс асоціацію з article і user. Окей, можемо перейти в консоль рельсову і подивитися, чи працює і що не так працює. Пишемо Rails C.
Спробуємо взяти останню статтю і взяти в неї юзера, до прикладу. Article last user. Нічого не вивело, сказало помилку. І спробуємо автора. Автора виводить. Окей. Тепер зробимо навпаки. User last і візьмемо в нього article. Немає такого. Отже, треба додати. Щось там не працює з нашим relation. Відкриваємо модель user. Переходимо в has many articles і бачимо, у нас тут написано inverse of user, але воно не шарить, що там user, а там автор, воно не доганя, бо у нас різний foreign key. Тому ми пишемо foreign key, двокрапка і двокрапка автор I D. Якби було там user I D, то воно б розібралося б і нормально працювало. Переходимо в консоль, пишемо reload, перезавантажуємо. Це означає, що підвантаж новий код. І все. Тепер articles у нас виводиться. І можемо йти в браузер, знову пробувати, як працює наша стаття. Створення, точніше, нашої статті. Перезавантажуємо сторіночку. По новій заповнюємо дані. І ми бачимо прекрасний зелений напис Article was successfully created. Вітаю вас! У нас тепер працює збереження статті, прив'язування автора і все таке. Ідемо в термінал, подивимось, що ми не міняли. Все супер, додаємо його і комітаємо. Переходимо в нашу Heroku на продакшн. Не дивіться на мої картинки, то мій косяк. Е, нову статтю створюємо і перевіряємо, чи працює наша фіча. Бачимо зелений напис, все супер. Переходимо на індекс сторіночку і можемо ще щось подивитись, відредагувати, до прикладу, подивитися, чи все коректно працює. Давайте додамо якийсь текст, щоб ми бачили, що ця стаття дійсно відредагована. Пишемо якусь абракадабру, просто всі підряд кнопочки натискаємо, в моєму випадку одною рукою. <laughs> Тицяємо Update Article і все супер. Стаття на місці, текст наш новий на місці. Все працює. Переходимо в localhost і далі дивимося, що можна зробити. До прикладу, відкриємо цю статтю, і я бачу, що дуже широка сторінка. Незручно читати, багато місця займає і виглядає воно так собі. Давайте спробуємо зменшити поле самої статті. Для цього нам останній цей рядочок render article треба загорнути в конструкцію grid, так називаємо. Конструкція grid, вона складається з двох складових – рядки і колонки. Відповідно, спочатку ми пишемо тег row, який задає рядки цій статті, і далі треба створити column. Column розділить рядки на колоночки, і таким чином ми зможемо керувати, скільки колоночок займає ця стаття. Отже, пишемо div class row, наступне ми пишемо div class column, але відразу вкажемо, що хочемо, щоб стаття займала десять. Оскільки всього колонок дванадцять, то нам треба поставити ще offset один. Це означає, що зміщення статті буде на одну колонку на початку, і відповідно ще одна колонка залишиться в кінці, таким чином стаття вийде по центру. Переходимо в браузер, перевантажуємо сторінку і дивимося, чи застосувалися наші зміни. Все, стаття стала вужчою і зручніше тепер читати. І виглядає цікавіше. Також мене бісить ця прев'ю-картинка, вона потрібна на індекс сторінці, а на шоу вона зайва, тому що ми і так знаємо, що там, і тут вже треба контент показувати, а не прев'ю. Через то нам варто перейти в сторінку підкреслення article H T M L R B і видалити цей div із іміджом прев'юхи. Видаляємо, зберігаємо, перезавантажуємо браузер, дивимося, чи все ми зробили правильно, нічого не поламалося. Все супер. Картинка зникла, стаття показується коректно. Наступним кроком нам треба зробити те саме з шириною на Edit сторінці, тому що ми тільки на show це зробили, а на Edit залишилося. Тому нам треба перейти в сторінку Edit H T M L R B, скопіюємо відразу звідси рядочок, бо він такий самий, і поміщаємо рендер форми в таку саму grid структуру. Також мені не сподобалося, що поле label дуже коротке, і коли ви пишете довшу назву тайтла, то воно відображає дуже мало тексту, і треба це змінити. Для того, щоб це змінити, давайте подивимося Bootstrap width. Атрибут width, він задає ширину самого філда, самого поля. Переходимо в розділ Sizing Bootstrap і дивимося, яким саме чином ми можемо це задати. Скролимо вниз, бачимо приклади з шириною, от width сто відсотків, і бачимо, що він задається класом W дефіс сто. Відповідно, ми переходимо в наш text field, пишемо клас W дефіс сто. Переходимо в Edit форму, перезавантажуємо і подивимося, що ми наконфігурували. Клацаємо Edit.
А edit не клацається. У нас якась помилка. Давайте подивимося, що ж там не так. Для цього переходимо в show сторінку і дивимося, що ми понаписували. У нас стоїть button to edit this article. Помилка в тому, що це button to. Button to він робить форму, а у нас просто посилання на нову сторінку. Ми можемо відкрити інспектор, подивитися. От, і ви бачите, що button to згенерував нам форму із методом post. А у нас просто посилання на сторінку edit, метод get має бути. Через то ми переходимо в код і міняємо button to на link to. Також можемо замінити відразу кавички, хоча потім ми все рівно локалі будемо переписувати, так що це не має значення. І нам треба додати клас, оскільки ми зробили link to це посилання, а у нас були кнопки, то напевно треба щось а-ля класу button. Бачимо, що edit став посиланням, але клас button не відпрацював. І давайте відкриємо інспектор і подивимося, що там не так. Бачимо, що у нас form клас залишився, а для посилання треба просто клас дорівнює, не form клас. Через то переходимо в код і забираємо слово form підкреслення. Це потрібно лише для button to, який генерує форму, і там є form клас. Окей, зберігаємо, переходимо в браузер, дивимося зараз, як це буде працювати. Бачимо, що лінка тепер помістилась на своє місце завдяки вказаним класам інлайновим. І клас button не працює. Дивимося в документації Bootstrap, як краще це прописати. Переходимо в розділ Components, в ньому шукаємо buttons і дивимося, що ми можемо зробити. Ми бачимо, що кнопки виконані за допомогою класу B T N і далі розфарбовані за допомогою B T N Primary, Secondary, Success і так далі. Відповідно, нам треба також, ми можемо прямо в інспекторі перевірити, як воно працює. Пишемо замість button B T N. Бачимо вже відразу, що воно прийняло форму кнопки. І тепер нам треба додати іще якусь розмальовку йому. Повертаємось в документацію. Нам найбільше з цього підходить, до прикладу, secondary. От, відповідно, нам треба button secondary, або ми можемо відкрити інспектор також, і ви можете на будь-якому сайті відкривати інспектор і дивитися, як виконаний той чи інший елемент. І бачимо, що дійсно використовується button secondary клас. Копіюємо і вставляємо сюди ж, там, де button, і дивимося, чи підходить нам таке рішення. Отже, кнопочка стала сіренька, прикольна, в принципі, кругленька, непогано, можемо залишити. Перевіряємо, чи вона працює. Вона працює. Відповідно, наша зміна на link to пройшла успішно. Переходимо в код і тепер вставляємо всі ці класи в наш код. Замість button пишемо B T N та клас B T N secondary.
І те саме робимо для кнопки Destroy, оскільки вона має зараз дефолтні налаштування, нам треба їй сказати, щоб вона була в такому самому стилі. Перезавантажуємо. І все працює. Тепер я б хотів би ще відступ додати між ними, бо вони якісь склеєні. Отже, давайте відкриємо інспектор, спробуємо додати клас. Наприклад, M R риска п'ять. Зазвичай Bootstrap використовує якісь такі класи. M R означає margin right, margin left або padding, наприклад, P R, якщо написати, але щось воно нічого не застосовує чомусь. Але я не розумію чому. Можемо спробувати окремо тут, де стилі, наприклад. І ми бачимо, що margin працює все ж таки. Тобто, якби цей клас був підключений, він би відпрацював. Але чомусь він не відпрацьовує. Тож треба прийти в документацію і подивитися, які там оновлені класи, а також треба написи змінити, тому що у нас довгі назви кнопок, Destroy this article. Давайте їх напишемо просто видалити і редагувати, та й все. А потім ми це все винесемо ще в локалі, і буде взагалі красота. Далі переходимо в браузер, відкриваємо нашу вже документацію по, відому документацію по Bootstrap, пишемо margin, шукаємо розділ з марджинами і дивимося, що вони пропонують. Отже, M R, M D три, в принципі, те, що я й писав, але чомусь воно у нас не відпрацювало. Давайте спробуємо написати точно такі самі методи, як там. Класи, можливо, я щось десь неправильно написав. Спробуємо M R M D. Чомусь воно не працює. M D M R також не працює. Власне, не ясно, чому причина, але я не хочу з цим сильно бавитися, розбиратись, бо це дуже дрібна штука, і мені простіше самому додати клас, який мені потрібний. Для цього нам треба відкрити Application C S S і додати туди щось. Я додам такий самий клас, як він мав би бути, M R п'ять, до прикладу. От, і напишу, що я хочу margin right і розмір п'ять пікселів. Я його назвав так само, в принципі, як в Bootstrap. А, можливо, воно колись підтягнеться, там, оновиться щось і запрацює, через то можна буде якраз видалити в класах, а в H T M L можна буде не чіпати. І задаю знак оклику important, за це мене захейтять фронтенщики, але я знаю точно, що воно буде працювати завжди. Частково зміни наші застосувалися, а по класу ні. Давайте перевіримо, чому, і виправимо. Пишемо M R п'ять, те, що ми створили, і немає нічого. Отже, ми пропустили додати в H T M L. Знаходимо цей link to, де ми маємо додати, і додаємо. А, у нас спочатку button видалити стоїть. І до нього додаємо M R п'ять. Зберігаємо, перевантажуємо сторінку і знову немає змін. Бачимо, що клас на місці. Поскролимо класи тут в інспекторі, бачимо, що його немає в наявності, отже, він, здається, просто не компільнувся. Переходимо в код, зупиняємо сервер, компілимо класи, перезапускаємо сервер. Сервер запускається, переходимо в браузер, оновлюємо нашу сторінку і, о чудо, все працює. У нас з'явився відступ. Красота. Закриваємо інспектор. Він нам вже більше не потрібен. І давайте перевіримо, чи працюють всі наші кнопочки. Клацаємо "Змінити", відкривається форма. Все добре. Повертаємось на індекс. Там ще натиснемо Edit, подивимося, що воно все дійсно працює. Давайте також клацнемо на створення нової статті, подивимося, чи відкривається. Форма відкривається, все супер. Можна переходити в термінал і комітити наші зміни. Давайте напишемо git status, подивимося, що ми наміняли. Є такі файли git diff. Перевіряємо, чи ми все добре написали, чи нічого не загубили, не, зайвого не написали і так далі. Все good. Єдине, що у нас тут залишилися назви в кнопках. Я б хотів би їх відразу також вже замінити і не повертатись до цього питання. Що ж, на цьому робимо паузу, наливаємо собі кавусі, перекур і поїхали далі. Для цього ми використаємо Gem. Відкриваємо Google, пишемо Rails i вісімнадцять N і знаходимо цей gem. Далі перейдемо в ліби і знайдемо українську мову. Я хочу переконатися, що саме там є, чим воно нам допоможе, і що, можливо, нам доведеться все ж таки дописати. Отже, переходимо в Rails, локалі, шукаємо нашу рідненьку солов'їну, U K вона називається, і дивимося. Отже, ми маємо різні помилки Active Record, ми маємо дати, ми маємо роки, парне, непарне, довге, по різні помилки, цифри різні маємо. Тобто досить великий об'єм інформації тут вже заданий. От, а ще деяких частин немає. До прикладу, я тут не бачу про видалити. От, через то, то ми можемо вже самі дописати. Отже, копіюємо gem Rails i вісімнадцять N, вставляємо в наш gemset.
Зберігаємо, запускаємо bundle, переходимо в наші локалі. І відразу секцію з Active Record можна прибити, бо вона є в нашому джемі. Супер, зберігаємо і перезапустимо сервер про всяк випадок і перейдемо в браузер і перевіримо, чи працює все так, як мало би працювати. До прикладу, ми зайдемо в Edit і спробуємо написати якісь невалідні дані. До прикладу, видалимо title і спробуємо зберегти статтю. Клацаємо зберегти і бачимо, що title не може бути порожнім. Супер. Відповідно, помилки працюють, Active Record, переклад працює. Переходимо в код і доповнимо переклад нашими кнопками. Ми маємо секцію buttons і додамо туди наші нові кнопки Delete і редагування. Далі я хочу додати інші кнопки, до прикладу, Show там і так далі, але це вже відноситься не лише до статті, а взагалі цю кнопку можна використовувати на будь-якій сторінці. Тому я її винесу трошки вище на рівень Articles, напишемо buttons і також створимо Edit, Show і Delete. І будемо далі використовувати вже їх. Тепер переходимо в наші в'юхи і вставляємо використання цих локалей уже замість тексту. Відкриваємо Article Show. Замість змінити ми пишемо T, в дужечках ми вказуємо маршрут. В нашому випадку це buttons і edit, оскільки у нас редагування. Ну і так само для destroy пишемо buttons і delete. Зберігаємо, переходимо в браузер, повертаємося до статей, натискаємо View і бачимо наші кнопки, все працює так, як ми задумали. Тицяємо Edit, Edit працює. Також давайте додамо переклад для інших кнопочок і посилань. До прикладу, All Articles напишемо всі статті. І у нас там ще кнопочка вгору, так і напишемо, що це кнопочка вгору. Тепер переходимо в в'юхи, до прикладу, в Show переходимо і міняємо Back to Articles на всі статті. Знову пишемо T, дужки, в лапочках пишемо buttons крапка all articles. І також треба перейти в Edit і поміняти такі самі посилання. Замість Show Articles ми напишемо buttons Show, і замість Back to Articles напишемо buttons All Articles. Переходимо в браузер, тицяємо всі кнопочки, бачимо, що з'явилися всі статті, перегляд, все красиво працює, клацається, залишився тільки Back to Top перекласти, то вже в футері. І, напевно, цей перегляд я заберу, це той самий, що шоу, і не хочу дублювати функціонал.
Повертаємося в код і виправляємо наші зміни. Видаляємо рядочок buttons show, заедіто на show таке собі зберегли та й побачили. Далі ми переходимо в footer і там шукаємо наш back to top. Layouts, footer, partial. Знаходимо тут a href back to top, бачимо, що це просто посилання із решіточкою. Замість неї напишемо нормальний helper рельсовий, щоб було в нас все гарненько і консистентно. Пишемо link to, посилання так само пишемо решіточку. І в тексті вже використовуємо е, наші локалі. T, дужки, buttons, up. Зберігаємо і перевіряємо. Ще в нас не перекладений editing article. Давайте його також перекладемо. Переходимо в Edit і міняємо захардкоджений текст на локалі. Тут ми вже використовуємо текст із блоку Articles, Buttons і що саме ми робимо Edit. Перезвантажуємо сторіночку і бачимо, що наша нова назва на місці. Прекрасно. Далі я хочу додати переклади і лейбли для полів, тому що там не зовсім зрозуміло, що саме треба вводити і для чого. Тому ми пишемо в Articles блок Form, в ньому пишемо блок Labels і вказуємо ті поля, які у нас є. До прикладу, title, нехай це буде назва статті. Далі нам треба preview image і body у нас ще є. Body хай буде текст статті, а preview назвемо зображення на загальній сторінці. Далі переходимо на форму і дописуємо це все діло. Відкриваємо app, View Articles і там шукаємо нашу формочку. Далі переходимо в лейбли і треба додати сюди текст. Відповідно, другим параметром ми вставляємо нашу локаль. Пишемо так само кома, T в дужечках маршрут до наших локалей. Оновлюємо сторінку, дивимося, що title змінився на назву статті, робимо те саме з іншими лейблами.
Внесли зміни, перезавантажуємо сторінку і бачимо, що наші зміни застосувалися. Переходимо на New Article і бачимо також, що у нас тут ще залишилося Back to Articles і сама назва New Article. Давайте і їх перекладемо. Відкриваємо New H T M L E R B і замість текста вставляємо знову наш Articles button New. І перезавантажуємо сторіночку, дивимося, що в нас оновилося заголовочок сторінки, і можна переходити до коду і це все заливати і перевіряти вже на продакшені. Переходимо на наш продакшн після того, як все задеплоювалось, перезавантажили сторіночку і бачимо, що все прекрасно. Назви перекладені, кнопочки працюють, все гарно, нічого не поїхало. Вітаю вас з черговим апгрейдом вашого сайту. Ось закінчився наш урок. Ми зробили багато крутих фіч і розібрали, як продебажити помилки, як відредагувати кнопки, посилання, додали стилі від Bootstrap, змінили grid-систему, додали джем для локалей наших, і site став набагато гарнішим. А тепер, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, наскільки вам сподобалось відео. Можливо, якісь питання були не розкриті для вас. А також доєднуйся до телеграм-каналу та задавай свої запитання. До нових відео!
Ruby, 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 Ruby.